Оце останні його слова. От. Люблю, цілую, обнімаю. І все. І потім, от двадцять четвертого я йому пишу, скидаю фото, а вже все не доставлено. Я пишу ще двадцять п'ятого, вже коли я дізналася, добре утро, родной мой. Це я приїхала в Дніпро і писала йому, любимий, я рядом. Коли почався якраз контрнаступ, то це вони звільнили Богородичне. Ну, він не сказав, що ми йдемо в контрнаступ, він сказав, що я пару днів буду не на зв'язку, можу бути не на зв'язку. Якщо я не позвоню тобі на день народження, ти не ображайся. Але він все-таки вийшов на зв'язок, знайшов можливість мені позвонити. А саме головне, що продумав все завчасно, домовився з хлопцями, які тут залишились служити, і вони приїхали до мене на роботу, привезли мені величезний букет червоних троянд від нього. І це так тішився, ти, ти задоволена, ти задоволена. Я кажу, звісно, задоволена. Так. А потім через десять днів він загинув в Краматорському районі, Новоселівка. І я написала старшині: Андрію, там все в порядку, бо щось дуже тихо в чаті, а я була в їхньому чаті взводному, як, ну, типу, як волонтер їхній. А він через деякий час мені відписує, пише, да, типу, все добре. Хоча він уже знав, що Кирила вже немає. Вранці, коли прокинулася і знову побачила, що мої повідомлення не доставлені, і я вже дочекалася хоча б десятої години і написала знову цьому старшині. Він хвилин через п'ятнадцять мені позвонив на мобільний і сказав: Таня, не стійте, сядьте, Кирила більше немає. Я не могла зрозуміти, про що він мені говорить. До мене просто зміст його слів не доходив. І я крикнула, як немає. А оце останнє фото звідти. Вони назбирали гриби, насушили, приготували собі їсти. Мені здається, що він щось відчував десь орієнтовно за три дні до загибелі. Ми говорили по відеозв'язку, а потім він ввечері почав дуже багато писати мені. І таких речей, знаєте, якихось філософських роздумів про життя, що я ще здивувалася. Думаю, це мій чоловік це пише. От. Але він мене запевняв, кіця, все буде добре. А малому писав зовсім інше. І малий мені це вже показав тільки після його загибелі, тому що він йому написав дуже багато. Що він в нього вірить, що він сильний, що він з усім справиться.
І синок, я, наверное, не вернусь, тільки мамі не говори. Він себе героєм не вважав. Я йому писала, ти мій герой. Він каже, я не герой, тут є реально хлопці герої. Він таку фразу написав, що у людини на одному плечі сидить, типа, добрий звір, а на другому злий. Якого звіра ти годуєш, тим і ти є. Мені це було дуже дивно, що він таке написав. Мабуть, дійсно аналізував після всього побаченого, що ми не цінуємо щоденне своє життя. Це перше фото з нуля. Це я так плакала, коли мені скинув взводний цю фотку, я просто подивилась на ці очі, це жах. Посивів там. Він казав, прийшли в мій будинок, а я, ну, типа, до мене додому прийшли, я буду лежати. Ні. Потайки від мене, подав заявку в десантно-штурмові війська, пішов на співбесіду. Потім мені десь за два тижні до того, як вже на відправку мав їхати, він мені сказав, я скоро буду їхати. Він вже звідти писав мені, я тобі намікав, але ти не розуміла, я не хотів, щоб ти це знала, я тому напряму тобі не казав, я не хотів, щоб ти нервувалася, що я туди їду. Вони тримали спочатку оборону, де Богородичне. Вони там жили прямо в цих окопах таких, але як, як, ну, не земляні окопи, а іменно видовбані в цьому крейдовій цій породі. Ділився буденними, розповідав, що от хлопці сплять, а він там в наряді на цьому, а я от поставив чайник, я там навів порядок, щоб зараз всі встануть і гарячий, щоб був. Ну, от таке. А я кажу, а мені хто зробить каву <laughs> зранку? Він мені присилає стікер, чашечку кави. Ну, історія нашого знайомства незвична, починаючи з того, що у нас дуже велика різниця у віці. Я старша набагато. Коли нас познайомили, я категорично не хотіла зустрічатися. Я була дуже розлючена тоді на цих знайомих, які нас звели. Він сказав, мені байдуже, що ти настільки старша. Коли малому вже було чотири роки, ми почали жити разом. І у нас було маленьке, але дуже гарне весілля, дуже веселе. Ми все самі придумали, все самі зробили. Він колись мені подарував ковану троянду. І він сказав, що це е, нагадування про його вічне кохання. Він сказав, квіти такі зав'януть, а ця буде стояти завжди. І вона стоїть у мене біля ліжка, ця троянда постійно. Після його загибелі старалася максимально зробити все, що було в моїх силах, щоб увіковічити пам'ять про нього. То я думаю, що якщо він має можливість це бачити, знати, то я думаю, що він задоволений. Що в нього меморіальна дошка, вулиця на його честь перейменована, вулиця і провулок навіть. Після того, як я дізналася про загибель Кирила, в мене був страшенний розпач. Страшенний.
Я нічого не могла робити абсолютно. Я дві неділі не виходила на роботу. Я плакала перших, не знаю, місяців сім, мабуть. Я не могла зрозуміти, чому, чому Бог його в мене забрав. Не могла прийняти цю ситуацію ніяк. Я бачила його. Ми ховали у відкритій труні, він лежав. Я знаю, що це він, і все рівно мені здавалося, що він прийде. Бо я лягала і поверталася як до нього, розумієте? От як він спав з цього боку, і мені іноді здавалося, що я відчуваю запах його тіла. От прям я пам'ятаю запах його тіла. З мене, може, хтось буде сміятися. Я до цього часу не випрала ту піжаму, в якій він спав останній раз. От вона в пакетику паперовому лежить у мене на ліжку. От я не можу її випрати. Я, знаєте, нібито тримаюсь, тримаюся, потім приходить період, і мене знову накриває. Я плачу за, за ним от просто. І я звернулася до психолога, а вона поспілкувалася зі мною і каже мені, я бачу, що ви дуже добре справляєтесь зі стресом. Тоді я почала вже більше поглиблено працювати своїм мисленням. І тепер мені вже, ну, набагато, звісно, краще.
В двадцять першому році ми представили зі Славою виставу у Львові. Слава грає наживо на флейті, я акомпанімент на роялі. І між тим я читаю тексти Кобилянської. І я потім подумала, що цілком логічно повернутися до цього задуму. Це вистава «Спомин», це вистава «Епітафія», якщо можна так сказати. Коли гине військовий, його шлях військовий повністю він відслідковується за рахунок оцих наказів про включення, про виключення. І ти, коли читаєш цей документ або ці документи, ти розумієш, який був шлях твоєї близької людини. І я не уявляла, він багато про що мені не казав. Я знала про те, що був Соледар, я знала про те, що Бахмут, я знала про Запорізький напрямок, я знала про Волинь, але там ще був, було низка пунктів, про які я не знала. Я зустріла цього прекрасного духовика в сьомій ранку в музичному училищі, коли сама йшла займатися, позайматися. В дев'ятій починалися пари, а з семи до дев'яти було дві години для підготовки. Третій поверх, я підіймаюсь, беру ключ, і я чую, що наді мною флейтова музика. І я така: о, Славчик прийшов. Коли ми з ним почали спілкуватися, от, було дуже цікаво, що розділяє погляди стосовно майбутнього України зі мною. Це був чотирнадцятий рік. І мені було з ним цікаво. Починається повномасштабка, він одразу побіг в військкомат. Стояла величезна черга бажаючих вступити до лав Зе Се У, а я побігла з дітьми шукати укриттів, шукати, де, де бути. На третій день Стало очевидно, що спокійніше не буде, тихіше не буде. Чернівці мені спочатку зателефонували, Чернівці сказали, тікай до нас. Я подумала, що значить в тому є, в тому є якась Божа воля. Він хотів провести нас на потяг, але натовпом його затягло в вагон. Неймовірна кількість людей була. Я пам'ятаю, що ми буквально по головах дітей передавали. І він приїхав і каже, ну коли вже я тут опинився, то, то я їду назад з чимось. Він набрався в Чернівцях кровоспинних і просто знайшов номер телефону Святошинської Т Р О. Написав, каже, я прибуваю в комендантську годину, потяг Чернівці-Київ, але у мене з собою кровоспинні препарати, з якими я йду в наборі. Ви мене забираєте вже. А виявляється, його зустріли азовці. І він якраз дуже хотів туди. Я його в цьому підтримала, і мені навіть було десь на ту мить так трохи лячно, що, я, що це не я, бо я хотіла. Перші півроку він ділився дуже хвилюваннями. Я пам'ятаю його перший бій. Я пам'ятаю, як він мені подзвонив серед ночі і говорив про те, що мені страшно. І я, чи можеш ти мені щось сказати? Я пам'ятаю свої відчуття в ту мить. Я не знала, чим, ну, які слова я можу сказати. Слів е, «я люблю тебе, я з тобою», коли ти фізично не присутня поруч, це, ну, для мене було недостатньо цього. От я могла сказати, чим я можу допомогти. Я неодноразово чула таку фразу, що в миті найбільшого переживання відкриваються якісь, знаєте, неймовірні твої властивості, твої, твої, твої сили якісь. Я писала якісь вірші, якісь маленькі есеї, намагалася якось е, намалювати або зафіксувати цей стан. Я йому пишу, у тебе все добре, бо мені сьогодні якось дуже тяжко. І він мені каже, сьогодні дійсно сильний обстріл був. Я, він мені про це не говорив, але ментально десь е, було дуже сильно от це відчуття і передчуття. Я пам'ятаю, що ми ховали е, в філармонії Дутківського. У мене було соло в пісні «Імбер» е, Савчука. Ой, що на горі імбер, там, ой, там козаченько, та умер, та умер. І я це заспівала. І я пам'ятаю, що я після цього відчула, що Це була така якась дуже сильна хвиля емоційна, від якої мені перейняло мову. І в ту саму мить, коли я це заспівала, я це співала людині, музиканту, який прожив довге ціле життя в музиці. Але я тоді, мені здається, заспівала це самій собі. Ті дні для мене були вони складні дуже. Перші, напевно, місяць-два життя. Я дуже шкодую, що не було біля мене якоїсь близької людини поруч. Дуже не варто лишатися одному на цей період. На ту мить, коли ми спілкувалися останнім часом, між нами було вирішено, що ми залишаємося татом і мамою для своїх дітей, але ми вже не є чоловіком і дружиною одне одному. Але я знаю, що я багато вкладаюся в, у виховання наших дітей, вкладаюся з корелюванням його побажань. Я знаю, що він хотів би, аби діти могли розвиватися трошки і в мистецтві, трохи і в технічних науках. В цій історії е, є така велика-велика чаша мого власного горя. Наша вдячність – це, це супервеликий ресурс просто. Я перестала фіксувати е, себе на болю і почала думати про те, що я вдячна тобі за наших дітей чудових, за кожне їх досягнення в школі. Я фіксуюсь на вдячності. Я фіксуюсь на вдячності за ту любов, яку мені давав він всі ці роки, за те, що він дав мені розвинутися як режисерові, за те, що він дав мені розвинутись е, як жінці. Ми встигли посадити дерево і побудувати дім. Ми перед повномасштабкою купили житло в Києві, про те, те, про що мріяли там роки рокенні. Ми це встигли зробити. Так, ніби ми спішили жити, спішили це встигнути зробити. Це велика вдячність. А боляче буде, боляче буде завжди.